Слава Україні! А з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається шістдесятип'ятиповерховий будинок на дереві. Автор цієї книги Енді Ґріффітс, а ілюстратор е, Террі Дентона. Е, Отака книга від видавництва Артбукс. Взагалі, е, вся, вся серія цих книг дуже цікава і дуже незвичайна. Е, в нас цих книг взагалі шість. Е, тринадцятиповерховий будинок на дереві, якого, на жаль, в нас зараз немає. Е, двадцятишестиповерховий на-, будинок на дереві, тридцятидев'ятиповерховий будинок на дереві, е, п'ятдесятидвоповерховий будинок на дереві, шістдесятип'ятиповерховий будинок на дереві і сімдесятивосьмиповерховий будинок на дереві. Е, взагалі, чим незвичайна ця книга? Що, е, самі автор і ілюстратор Енді та Террі – це персонажі цієї книги. Тобто, оце автор Енді, а це Террі ілюстратор, і так і є в цій книзі. Тобто вони разом пишуть книги, і це автор, а це ілюстратор. І що ще незвичайно в цих книгах? Що е, тут розповідається про те, як зазвичай їм спочатку телефонує, е, ну, спочатку розповідається про, е, бу-, про поверха, які вони побудували або добудували, а потім їм телефонує зазвичай пан Носатенко. Це їх, це видавне, це видавець видавництва книги пана Нос-, книги Носатенка. І в них був якийсь там контракт, що їм треба писати книги, і їм доводилось, там він їм дзвонив і нагадував, що там, наприклад, сьогодні до е, полудня треба, щоб в мене на столі була книга написана. А вони такі за-, про це були забули і взагалі нічого не написали. І їм треба написати книгу. Але що траплялось? Траплялись пригоди. І майже ціла книга це були пригоди. Е, там різні пірати, різні там е, їхня подруга Джил, наприклад, заснула або ще щось. Просто такі цікаві, так багато пригод.
І ця книга вам обов'язково сподобається, дуже сильно сподобається. І в кінці книги вони якось встигали дописати цю книгу, тобто їм ще треба було вигадати, як написати цю книгу. Вони її якось писали, а потім ще й якось їм треба було її доставити, тому що вони жили за лісом, їм треба було якось перебратися через ліс і діставити е, на стіл пану Носатенку. І це знов були пригоди, якісь там на летючих котах, там якось е, зупинити час і тому подібне. Тобто вся ця книга – це пригоди. Перша частина дуже цікаво розповідається про, про поверха, які вони добудували. Далі більша частина книги – це пригоди. І кінець – це теж пригоди, там, де вони дописували книгу і якось її доставали. Доставляли пану Носатенку. І ще, чим незвичні ці книги, те, що перша тринадцятиповерховий будинок на дереві, друга двадцятишестиповерховий будинок на дереві, третя тридцятидев'ятиповерховий будинок на дереві і так далі. Тобто кожен раз вони добудовували по тринадцять поверх... поверхів. І це незвично, і чому саме тринадцять? Я взагалі я не зрозумів, чому саме тринадцять, але це незвично. Було б взагалі логічніше, там п'ять, десять, п'ятнадцять, але тринадцять для мене чомусь нелогічно, не знаю. Але книги дуже цікаві. Так що обов'язково раджу вам ці книги. І ще що в них незвичного, те, що по кольору книги в них також кольорові от, такі от сторінки. Так що е, обов'язково раджу вам їх. Вони підійдуть для всієї родини. Наприклад, я ці книги люблю, моя молодша сестра їх любить, і моя е, теж інша молодша сестра їх любить. І також я думаю, що якби мама їх читала, то їй теж сподобалось. Такі цікаві книги читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!